Недарма виставка починається з мого портрета, який намалював Сергій Йосипович Параджанов. Бачите, він так своє таке суб'єктивне бачення. Навіть він мені промалював оцю родимку, хоча у мене її немає. Я запитав, навіщо ти це зробив? А він сказав, для виразительності. Ну, давайте далі підемо. Це моє дитинство на Полтавщині, моя незабутня прабабуся, у якої я виховувався з року до шести років. Ось це я у річці Ворскла стою. Це наша хата, в якій ми жили на Полтавщині, в селі Ліщинівка, вірніше в хуторі Білики Кобелякського району Полтавської області. Маленький хлопчисько, біленька сорочка, і хата старенька стоїть край ставочка, і вітер серпневий лоскоче обличчя. Дивлюся на стріху і голосно кличу: Лелеко, лелеко, твій батько далеко, а мати близенько, поклонися низенько. Не хоче вклонятися сивий лелека. На що йому знати, що батько далеко, його не цікавлять дрібниці про неньку, я тяжко зітхаю, дурний та маленький. Це портрет, який намалював Юрій Іллєнко. Не знаю, схожий я на себе чи ні, але він вважав, що схожий. Тут ескіз, вірніше, тут заднік, ескіз задніка для вистави «Осіння казка» у Полтавському театрі, колись я малював на замовлення. «Осіння казка» Лесі Українки. Тут мої такі напівскульпт... напів такі роботи, ну, я не можу що сказати, таке, такі, такі ліпні роботи. Паралельні, бачите, це акрилові мініатюри різні. Це відданий товариш козацький кінь на могилі свого хазяїна козака. А це поетеса, актриса, співачка Леся Тишковська. Це е, колаж їй присвячений. Вона в мене грала у фільмі «Провінційний роман».
А це одна з найперших моїх робіт живописних. Олією намальована була це в училищі, Харківському художньо-промисловому училищі, де я був вільнослухачем. На рік я там навчався, а потім обставини життя мене перекинули аж на Західну Україну, в Українську повстанську армію, і мої всякі мальовничі роботи припинилися таким чином. Тут мені шістнадцять років, я в боївці, скоріше, краї, криївці Української повстанської армії. Рожнятівський район Станіславської області, тепер Івано-Франківської області. Бачите, як я виглядав <laughs> тоді. От, доля занесла мене туди з Харкова. Далі це я присвятив Українській повстанській армії і Організації українських націоналістів. Степан Бандера, Шухевич. «За нашу свободу» називається цей колаж. Тут, бачите, повстанці ще намальовані. Для нашого загону я написав таку пісню, такий марш, з яким ми заходили до села, скидали радянські червоні знамена, встановлювали жовто-блакитні, а потім тікали по задах до лісу, бо невдовзі приїжджали енкаведісти. МГБісти тоді вони називалися. Це був такий, такий марш, така пісня, можна сказати. Наші гори – це наші гори, наше море – це наше море. Заберіть своє кляте щастя та залиште нам наше горе. Бо ми підемо на Поділля, бо ми зайдемо на подвір'я, де гуляють люди весілля. Ой, голубонька наречена, закипіла вода священна, піди з нами твій хлопець любий, піди з тими, хто волю любить. Завтра вранці, як сонце встане, стане нашим він отаманом. Їхні ріки течуть на північ, наші ріки течуть на південь. Рушниками гуляють півні і кричать про криваві зміни для Росії і України.
Цей колаж я присвятив Україні. Бачите, починається все з Богдана Хмельницького, ліворуч, з Мазепи. Потім це все стікається до Тараса Григоровича Шевченка. Ліворуч народні мотиви, Котляревський. Праворуч теж народні мотиви, бачите, Кобзарі, Козак Мамай, далі Леся Українка. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Далі вниз Грушевський, Винниченко, Петлюра, Махно, а ще нижче Хвильовий, Скрипник, Сосюра, Тичина, Бандера. А ліворуч, бачите, Олександр Петрович Довженко. Далі вниз ідуть Іван Драч, Василь Стус, Микола Вінграновський, Іван Дзюба, Ліна Костенко, а також, бачите, В'ячеслав Чорновол. А цей колаж я присвятив і не міг не присвятити дореволюційному Києву за рік до Першої світової війни. Тут всі ознаки тих часів, бачите, і газети тих часів, і реклами тих часів, і люди тих часів. А тут навіть український театр, бачите, відображений в газеті «Київська мисль». Тобто це той Київ, який ми зараз знаємо по Андріївському узвозу. Я не міг не присвятити колаж моєму улюбленому письменнику Миколі Хвильовому. Я зняв три фільми за його творами. Це і «Танго смерті» за його повістю про санаторійну зону, це «Геть сором» і це «Вальдшнепи», незакінчений роман, який я відновив практично за спогадами Володимира Миколайовича Сосюри і Олександра Петровича Довженка. Бачите його гасло «Геть від Москви». Я гадаю, що воно зараз дуже актуальне. Як це не дивно, я пам'ятаю довоєнний Харків. Це моє рідне місто, я тут народився. І у мене багато ностальгічних спогадів про нього. Я ще пам'ятаю це все, оці всі ознаки, які тут є, хоча це тут зображений тридцять другий рік, але перед війною він був точнісінько такий же. Тут тільки нема Держпрому, який є візитною карточкою Харкова. Ну, я не хотів робити все банально, тому зробив саме оце місце, яке я запам'ятав дуже добре. Між іншим, воно не збереглось, під час війни це все було зруйновано. На цьому малюнку зображений мій двоюрідний дід Енвер.
який мене колись возив через перевал такий малохожений до моря. Перше моє море я завдяки йому побачив. Ми їхали на ішаку, він весь час розповідав мені щось, співав татарською мовою. І я, значить, їхав з ним і вперше побачив море, це було у Судаку, я побачив цю фортецю генуезьку, був вражений на все життя. Загинув він трагічно, він під час війни співробітничав з радянськими партизанами, дуже їм допомагав. Але коли почалась депортація, його теж почали висилати. Командир цього партизанського загону пішов до цих працівників ен ка ве де і став казати, що це наша людина, він з нами співробітничав, він багато що зробив для, для, для нашого руху, для перемоги. Але йому сказали, якщо будеш його захищати, то підеш разом з зрадниками батьківщини туди ж, куди ми їх висилаємо. І коли вони їхали через Казахстан, потяг зупинився, щоб поховати мертвих. І ті, що могли щось таке робити, які були спроможні щось копати, вивели їх, і вони почали копати могили. Разом з ними вийшла жінка з немовлям на руках, і це немовля було дуже хворе і плакало. І солдат з охорони вихопив у неї з рук це дитя і кинув в могилу, куди поклали мерців. Мій дід не витримав і з лопатою зніс кришку черепа у цього солдата. І його зразу застрелили, кинули в ту яму і закопали. Отак він закінчив своє життя. Дід Енвер. А тут я зобразив Рефата Чубарова, одного з лідерів кримсько-татарського народу, голову Меджлісу, з яким деякий час, ну, можна сказати, навіть товаришував. А внизу теж мої двоюрідні діди, кримські татари. Один був такий чорний, майже негр, а другий був світлий. Ліворуч – це будинок, в якому жив мій прадід в Харкові на Клочковській вулиці. Він торгував східними фруктами і татарськими всякими, значить, там солодощами. А праворуч дім моїх родичів в Карасу-базарі, який зберігся по цей день. Зараз вони повернулися і навіть живуть там. Це теж моя прабатьківщина, Карасу-базар, тепер він Білогорськ.
Я присвятив цей колаж і малюнок депортації кримських татар, собаки-овчарки, такі злі, як собаки енкаведісти. Ну ось Берія, як надихач цього всього, згорблені такі постаті трагічні, татар, які чорним, і ці сірі привиди цих енкаведістів. Останнє на цій стіні – це мої спогади про ес ер ес ер. Ну, таке трошки таке спотворене <laughs> уявлення, дуже умовне. Ну, так мені, так мені здається, воно і було. Цю виставку, всю виставку я присвятив пам'яті Сергія Йосиповича Параджанова, мого друга. Не знаю, як він до мене ставився, я до нього ставився з величезною любов'ю. Не знаю, як він ставився до будь-кого, і в тому числі до мене, але я його дуже любив. Тому я і присвятив йому цей колаж. Це на, на годиннику час, коли він помер. Це, бачите, внизу від світла життя до чорноти смерті. Цей вірш я присвятив Сергію, коли він повернувся з ув'язнення. Хотите знать, где гении живут? Тбилиси, Месхи семь, печальные руины, на серых стенах плесени картины. Здесь не творят, здесь снисхожденье ждут. Затянут жгут на шее душелова, и ткач стоит у сломанной основы, и Пиросмани за окном стоит. От холода его немеют руки, сквозь дальние предутренние стуки ему мерещится, что признан он и сыт. Цей колаж я присвятив Грузії, Тбілісі і геніальному Ніколозу Піросманішвілі, Піросмані. Це його твори, скомпоновані мною у такий дивний спосіб у колаж.
На цьому малюнку мої враження від Грузії. Жінка, яка напоїла нас кавою, і мій друг Отарі Вірсаладзе, архітектор. Мій улюблений іранський Ісфахан. Я був там двічі і закохався в нього. Я не знаю іншого такого міста на землі, яке б нагадувало рай. Мені надзвичайно сподобалось там, тому я присвятив цьому місту колаж. Цей колаж я присвятив передвоєнній ще до Першої світової війни Німеччині. Ну, що я можу сказати? Я віддав данину цій темі німецькій, тому що сам в якійсь мірі німець. У мене дідусь був наполовину німцем. Тому я, значить, присвятив це Німеччині. Другий колаж присвячений Першій світовій війні, колишнім володінням Німеччині, потім Другій світовій війні і поразці. Так і називається «Дві імперії, дві війни і дві поразки». Закінчується це внизу Нюрнберзьким трибуналом. Ну, я не міг на цьому зупинитися, тому зробив колажі про сучасну Німеччину. Причому об'єднав там таку і старовинну тему, і сучасну Німеччину. Бачите, там найбільш видатні канцлери Німеччини і їхні такі ще готичні роботи німецькі. Сполучені Штати Америки. Я не міг не зробити колаж на цю тему. А це Велика Британія, теж достойна уваги. Далі Японія. Мене завжди дуже цікавила ця країна.
Далі Африка. Мене приваблює екзотизм цієї частини світу. А це картина з італійського циклу мого. Ескіз її я намалював на березі Адріатичного моря, але потім я узагальнив все і зробив з, з цього ескіз до опери Дон Жуан Моцарта. Це знову спогади про Італію в потягу в Мілан, Рим я намалював. Далі стриптиз, теж спогади про Італію. Ліворуч малюнок нашої кімнати у гуртожитку в Діківському, а далі Андріївський узвіз. А ще вище це портрет студентки в Діку, актриси Нони Тен і автопортрет. Ця частина експозиції присвячена світовим релігіям. Ну, перш за все, православ'ю, найбільш близької до мене релігії. А далі це іслам, бачите, з конем пророка. Це мрія про ісламський рай. А далі буддізм, Далай-лама. Я його дуже шаную, тому присвятив йому колаж. Ну, а далі коментарі зайві. Тут треба дивитися кожну роботу окремо. Вони всі підписані і все буде зрозуміло.
А це український Гоголь. Малюнок до мого оповідання «Катарсис», який був надрукований в газеті «Правда України». Праворуч ілюстрації до книги кубінської поезії, яку я робив для видавництва «Молода гвардія» у Москві. Нижче ілюстрація до мого оповідання «Вірмен, який любив канарок». А далі ескіз до весняного дощу, вдіківська робота, яка йшла московським телебаченням. Далі до, до моєї курсової роботи «Аптекарка». Теж малював ескізи. Бачите. Це головним чином автошаржі. Ліворуч автошарж, який я називав «Щасливий». Потім ескізи до титрів маленького шкільного оркестру. А далі, як бачите, це мій автошарж на тему теж маленького шкільного оркестру. Праворуч мій прадід Антон Яцура, а ліворуч його син Василь. Нижче дві мої двоюрідні племінниці, близнюки, німкені. А ще нижче дисидент такий був Леонід Білоцерківський. Я його намалював по пам'яті, бо коли знімав фільм про Івана Дзюбу, там потрібен він був як персонаж. Праворуч моя художниця, блискуча художниця Галина Шабанова. Це знову шафа у нашій кімнаті в гуртожитку, а праворуч ескізи до килимів, які я робив для фабрики, яка працювала на закордон, килимова фабрика московська. А вище портрет моєї першої дружини Кіри Муратової. Це моя фоторобота під час навчання на операторському факультеті в ВДІКу. Я починав своє творче життя на операторському факультеті. Це мої роботи на операторському факультеті, фотороботи. А оця робота внизу, я за неї одержав на конкурсі кіношкіл міжнародному, навіть медаль якусь одержав, чи якийсь приз.
Фотонатюрморт, вже сучасний, який я присвятив моєму улюбленому письменнику Олександру Гріну, за творами якого я знімав два фільми. Праворуч це присвячено Відні. Внизу це така, такий етюд, який називається «Неможливість». Там, бачите, горіх в штучній шелепі. Ось. А ліворуч, якщо ми підемо, тут знову фотонатюрморт присвячений Німеччині, старовинній Німеччині. Цей портрет намалював художник фільму «Поема про море» Анатоль Пластинкін. Це він мене у групі, у знімальній групі намалював і подарував мені. Велику виробничу практику під час навчання у ВДІКу наш курс проходив на Тихому Доні у нашого педагога, нашого майстра Сергія Аполлінарійовича Герасимова. А ми з Кірою проходили практику на фільмі Олександра Петровича Довженка «Поема про море». Що я можу сказати? Він дуже довіряв нам. Ми навіть повинні були знімати, він так обіцяв, спогади, там невеликі за обсягом, але дуже такі важкі для зйомок спогади в цьому фільмі. Кіра про похорон скіфського царя, а я про Велику Вітчизняну і громадянську війну. І ось це ескіз, який пропонував для цих спогадів. Це кілька варіантів, їх було більше, їх було вісім чи десять. І от ці ескізи я приніс йому на затвердження, він їх затвердив. Сьогодні, саме сьогодні, моєму сину Андрію виповнилося би сорок чотири роки, якби він не загинув в автокатастрофі. Це сталося другого квітня дві тисячі шостого року, тобто десять років тому. Я присвятив цей колаж йому, його пам'яті і пам'яті всіх загиблих в автокатастрофах.
Вот и вся история.